Ми приїхали нарешті, нарешті. Трошечки покажу. Дуже тісно, дуже мало, але дуже класно. Оця от тераска, на якій можна відпочивати. Там можна гриль робити вечором. В цих плетеночках сидіти, але я потім пізніше покажу. Отак от напряму виход до моря. А це от наш номер. Хазяїва над нами живуть. Номер. Невеличкий, але заходимо. Вітальня і кухня разом. Стіл, от холодильник, плита. Тепер далі. Кімната для хлопців з віконечком. Ванна, туалет. І наша кімната з терасом. Телевізор, тут шкаф. А тут балкон. Боже, на вечір то, що треба, посидіти і подивіться, які відкриваються горизонти. Ну, так от напряму, то не так то й далеко, по ідеї. Іду я, хлопці мене звуть. Я тута, я тута. Складаємо. Все. Кинули сумки і одразу на море. Сім часов вечора зараз. А духота більше тридцяти градусів. Але ми, уставши за дві доби дороги, хочемо трошечки скупнутися, освіжитися, взбодритися. І тоді будемо розпаковуватися, готувати вечерю. Ну, то, що в Хорватії сходи і сходи і сходи до моря, це понятно. Ну, то, що тут такі ще й <laughs> апартаменти ви вибрали в такому крутому місці, прям в прямому розумінні крутому. Запомнили, де? Куди нам вертатися? Ідемо. Ні, ну до моря, правда, близько. Напряму по сходах. Правда, скільки ми йшли? Три минутки максимум. Хоч і по сходах, але все одно недалеко. Але от такий пляж. Це один пляж. Там далі другий ще буде.
Хлопці, а давайте підемо прямо подивимося на той. Цей ми зверху побачили який, а там теж є. Хто піде туди гляне? Йдемо всі разом? Ну, давай. Тарас, кафе. Кафе. Коноба. Подивись, яка вода чистюсінька, га? От скільки запливаю, і постійно видно дно. Зараз просто вечір, сонце сховалося за хмари, то так може добре не видно. Але чистюсінька, чистюсінька вода. Бачиш, навіть мій педикюр видно. Шоста ранку. Ще навіть сонечка не видно. Усі люди сплять. От. Хтось уже йде накупаний. Зараз і ми з Тарасом йдемо покупаємося, поки хлопці сплять, поплаваємо, а потім прийдемо каву будемо пити. Яка чистесенька водичка зранку. Ну нема нікого, щоб купалися, ми будемо першими.
Ого. Я, певно, плавати не буду.
Давай, давай. Не позорся.
Ні, ні.
Ти в Зарваниці в якій воді купався?
От зараз тут в Зарваниці, <laughs> свята вода.
А тут сольона і лікувальна. Вперед. Сонечко за гор виходить. Купили на сніданок випічки класної гарячої зразу.
Зайди попробуй.
Зараз я зайду, попробую. На, можеш мене навіть познімати. На.
Будеш плавати?
Ну як же ж там включили. Ось так, навіть холодна водичка. Ти так знімаєш, ніби сумніваєшся в цьому, що я тобі знімаю.
Ну, я не знаю, до чого ти готуєшся.
Хай тобі буде стидно.
Восьма година ранку. Вода холодна. Я не рискую. А кохана рискує, плаває, як русалка. Там мушу залізти на ту, на той камінь.
Ти в воду не хотів залізти. Тобі холодно було. Видно, як рибки плавають.
О, вообще тут красиво.
Да, дуже тихо, так спокійно. Затишно, но ці скали мені не дають розслабитися. Це ж треба буде завтра, післязавтра виїхати, знову вверх туди скарабкатися. А то остров Брач. Теж би хотілося туди попливти, але треба з, або з Спліта, або з Макарської рив'єри. Спліт там, у тій стороні.
Слід там.
Ой, Спліт, да, вибач, Спліт там, а Макарська рив'єра там. І там є порт. Причал такий.
Корабликами.
Угу.
Ідемо пити каву.
Купили на ка- до кави зранку випічки гарячої, свіженької.
Свіжу випічку.
Зараз пройдемо. От олівкове дерево. Квіти такі. І олівочки. Ще, правда, зелені, но, мабуть, не достигли. Врожайне дерево. Так класно чути цих цикад.
Міркуй засів в тому.
А оце що? Оце що за дерево, Тарас? Який фрукт?
Горіхи, фіги.
Якийсь горіх, да. Ну непонятно, що за горіх. Похоже, як на нашу абрикосу. Зелена, яка лопнула, і там внизу косточка. Треба буде попитати, що це. Піхта з шишечками. Це що за дерево? Це фініки.
Я знаю.
Ну вони ще зелені.
І цикади. Цілий день і цілу ніч. І там. Які, які ті скали. О, вітер такий класний піднявся. Прям різко, да?
О, вже там не треба.
Отак от перший ряд домів іде внизу. Оце другий ряд, а наш третій. Вон там наші номера, от вони. Поки наші хлопці сплять, ми з Тарасом снідаємо вдвох. П'ємо каву. І отака випічка. Ми тільки що ходили, купляли. Це я перерізала пополам. Один такий, одна така слоєчка, два євро. І кайфуємо.
Переглядаємо, не?
Да, дивимось новини.
Ранок черговий. Черговий ранок. Пах, пасмурне море, пасмурне небо. І кохана
Пасмурно.
працює зранку з астрологією. О, щось вираховує. Хороші і погані аспекти. І от таке. Чекаємо, поки зайде, зійде сонечко і підійде до нас. Ось так. Ось така красота. І кохана доєднується до красоти.
Пів дев'ятої вечора. Ми прийшли з моря, накупалися. Як красиво, гарно кругом. А тепер сіли на нашому балкончику і вечеряємо. Хлопці замовили піцу, пиво. Сідай, Тарас. О, ой! Як піца називається? З чим це?
Не знаю, яка це вже.
Назар.
М.
Смачного.
Дякую.
Що ми за... Що ми за пиво п'ємо?
Пиво називається чеське е, Карловацьке.
Чеське?
О, кар...
Карловацьке?
ні, хорватське Карловацьке.
Хорватське?
Карловац.
Карловацьке.
Ой.
Це саме смачніше з того, що ми пробували.
Да.
Наша стірка, наша... Ну як пиво, хлопці?
Смачне.
Піца як?
Не пробував.
Ранок ми знову з Тарасом удвох ідемо плавати. Але сьогодні не дуже рано, бо трохи довго спали.
Черговий ранок. Ну, не дуже ранок, пів дев'ятого. І освіжитися. Чистесенькій воді. Водичка. Водичка, водичка. Зараз я приєднаюся до коханої.
Наші вечірні посиділки за кавою.
Пішли на море, а знайшла гроза. І пустився дощик. Температура трошки спала, і так стало, стало хорошо на дворі, свіжо, легенько. То ми вирішили вечір провести на цій бесідці. Вон хмарки, видно, туди далі пішли. А ми кавуємо. Інтернет. Водичка прозрачна, прозрачна.
Чистюнька, чистюнька.
Угу.
Сьогодні четвертий день повного відпочинку.
А ми релаксуємо зранку.
<laughs> Зранку
Поки наші хлопці сплять, ми їх
по феншую йдемо
купаємо.
купатися в прохолодному, в прохолодній морській воді.
А утром вода холодна, холодна.
Прохолодно, не холодно. Але бачимо вже
Така добре бодряща.
таких, як ми, любителів прохолодної води багато. Але масово почнеться за годину.
Так, годинку-дві. Ми зараз прийдемо, поп'ємо каву. Встануть наші хлопці.
Розбудемо хлопців.
І тоді вже усі разом ідемо.
Ось таке невеличке селище. Пісак. По-польськи воно означає ручка або той олівець. І так, Назар відпочиває, сієста у нього така після моря.
Олежика сієста. А наша мама, як завжди, працює. Готує нам смачний обід. Щось тут ми
Готую.
нарізає нам салатику.
М'ясо тушиться.
Смачного м'ясо. От. Я нічого не роблю. Я відпочиваю після моря.
Відео знімаю.
<laughs> Відео знімаю. Тут мама знову у нас планує. Мама у нас стратег.
Генератор ідей.
Генератор ідеї. Тато тактик, мама стратег.
Да.
Ось. Зараз буде у нас обід. Пообідаємо, трошки відпочинемо і знову на море плюхкатися.
А завтра, а завтра їдемо в Трогір і Спліт.
А завтра...
Ну і трошки по магазинах пройдемося, щось закупимо.
То... Так, так, треба купити морепродукти.
Ну і
Пиво у нас закінчує. <laughs>
овочі, там ще якесь м'ясо. Щось треба
Ось така у нас сієста.
обстановка обідня.
Сієста. Сьома година ранку. Оксана моржує. Вода холодна. Холодна, холодна. Але це не зупиняє мою кохану, і вона оздоровлюється в ранковій чистенькій воді. Опана. І поплила, як русалка. О, тепер я мушу. І так привикаєш до хорошого, до відпочинку, розміреного, спокійного життя. І навіть не задумуєшся про те, що в якийсь момент треба повертатися до роботи.
Завтра, післязавтра. Да, все закінчиться і треба знову зануритися з головою.
І цілий рік тяжко працювати
Маслати.
по десять-дванадцять годин, аби раз в рік собі дозволити.
Да. Ні, ну так ми давно не відпочивали всією сім'єю.
Ну, минулого року чуть-чуть було.
Майже дві неділі. Ну, в минулому році ми соляр зустрічали.
Ну.
П'ять днів з перельотом і без Олега. То не було зовсім відпочинком, але ж.
Коли сім'я разом, то набагато краще. Набагато.
Порівняно і ціни не дуже завищені.
Да, є такий мал... маленький магазинчик такий.
Студенаць.
сто дванадцять. От ми сюди зранку приходимо, беремо хлібчик, булку, якусь випічку.
Хлібчик, булочки,
Там коло моря ще є одна пекарня, міні-пекарня, да.
пекарні. І ось такі вулички з підйомчиками.
Рафтинг. Кого цікавить рафтинг, ціна. Тарас, відійди в сторону. сто євро. Вон ще можна.
Вон скутер можна орендувати за п'ятдесят євро на день.
Ага. Кораблики. Це прогулка по кораблях. На кораблі. Що там? На острів Брач, Хвар, Макарська.
Електричний скутер.
Це з Брели він відходить. тридцять п'ять євро на дорослого і двадцять на дитину. Скільки то по часу займає, тут немає інформації.
А ще катають тут і на це.
Подивись, Тарас, їхня карта. Хотілося б ще на острів Брач.
Я то завезуть на пляж покупатися на сто євро.
Ну да. Отак от стоїть наша машина. Тут багато машин. Ми вирішили зайти з моря з другої сторони. Нам так зручніше. Такого. По сходах. Получається, що ми тепер в номер заходимо зверху. А спускалися туди, вниз. Отут вечором за столиком сидимо. Коли є бажання, там вон є гриль. Може, щось зробимо. От хазяйське приміщення. Такі от два номери знизу у хазяїна і один зверху. Номер два у нас. Заходимо. О, кондиціонер так уже гарно надув.